Із наближенням проведення зовнішнього незалежного оцінювання в мережі інтернет з'являються оголошення із пропозицією придбати завдання та відповіді до них. Наполегливо радимо не користуватися послугами шахраїв, адже ви неодмінно будете ошукані. Укладання тестів здійснюється в умовах суворої конфіденційності. Обладнання, яке використовується для укладання, обробки та друку матеріалів сертифікаційних робіт, захищене системами технічного захисту інформації. Ці системи використовуються згідно необхідних вимог, що підтверджено атестатами відповідності, виданими Державною службою спеціального зв'язку і захисту інформації України. Які ж особливості захисту інформації під час відбору завдань із банку тестових завдань Українського центру оцінювання якості освіти? Фахівці, які мають доступ до роботи із завданнями, працюють у спеціально обладнаних приміщеннях, де заборонено мати при собі засоби зв'язку, пристрої зчитування, обробки, збереження та відтворення інформації. У ході відбору завдань формуються варіанти тестового зошита з кожного предмета, один з яких буде обраний директором Українського центру оцінювання якості освіти для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Друкарський комплекс Українського центру оцінювання якості освіти розташований в окремому приміщенні, яке знаходиться під охороною і обладнане сучасними системами сигналізації та відеоспостереження. Доступ до приміщення суворо обмежений, процес друку автоматизований, вміст надрукованих сертифікаційних робіт невідомий особам, які здійснюють їх пакування у контейнери, оскільки зошити машинним способом запаяно в захисну плівку. Кожен контейнер з матеріалами запаковується на автоматичній обв'язувальній машині, заклеюється спеціальною стрічкою і пломбами із захисними позначками. Відкрити його можна лише один раз. Доставку матеріалів сертифікаційних робіт у пункт проведення зовнішнього незалежного оцінювання здійснює державне підприємство спецзв'язку. В аудиторії демонструється неушкоджений пакет із матеріалами. Під час виконання сертифікаційної роботи заборонена персоналізація бланків відповідей, тобто вказування імен, прізвищ чи будь-яких інших персональних даних абітурієнтів. Кодування бланків відповідей здійснюється за допомогою наліпок зі штрих-кодами. Тож інформація про зміст тестів зовнішнього незалежного оцінювання надійно захищена.